Вітаю! На календарі вівторок, двадцяте вересня. В студії Капрі News для вас працює Ігор Чельтер. І сьогоднішній день запам'ятався нам такими подіями. Покровськ потрапив під ракетний обстріл.
Під обстріл потрапив житловий сектор в місті Покровськ та хутор Оріх.
Ворог продовжує нищити Бахмут.
Поліція з'ясовує зараз про кількість постраждалих. За попередньою інформацією, на жаль, вони є. Ось такі уламки снарядів, ракет.
У Покровську на мосту сталася аварія.
Я водитель вот этой машины, ехал снизу. Машина отсюда выезжала, стукнула меня в жопу и меня швырнуло под зилок.
Удачненська громада, гуманітарна допомога та облаштування укриттів.
Ситуація така. У нас зараз евакуюється менше, чим назад повертаються люди.
Закордонний паспорт чи можна отримати у Покровську та які документи потрібні?
Для оформлення закордонного паспорту або паспорту громадянина України людям повинно звертатися потрібно в ближайші областя.
Яким буде опалювальний сезон у Новогродівці? Коментар міського голови.
Тобто людина приходить з документами, з паспортом, там є черга, приходить і якщо вона дійсно тут знаходиться, тоді їй видають вугілля.
Обличчя війни. У Покровську незабаром відбудеться відкриття нової фотовиставки.
Ми зараз живемо в такий час, що немає якихось там непотрібних або якихось неважливих історій.
двадцять першого вересня православні будуть відзначати свято Різдва Пресвятої Богородиці.
В завтрашний день Святая Православная Церковь совершает память на честь Рождества Пресвятой Владычицы нашей Богородицы.
Сьогодні вдень мешканці Покровська знову почули вибухи. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сьогоднішній день видався неспокійним для мешканців Покровської громади. Близько десятка гучних вибухів пролунало впродовж всього дня. За інформацією рятувальників, декілька ударів вдалося відбити завдяки П П О.
двадцятого вересня близько дванадцятої години до Головного управління Д С Н С України Донецької області надійшло повідомлення про ракетний обстріл в місті Покровськ. Під обстріл потрапив житловий сектор в місті Покровськ та хутор Оріх. Наразі інформація стосовно загиблих, постраждалих та руйнування житлового сектору встановлюється. Пожеж внаслідок події не було.
Ворог продовжує щодня нищити Бахмут. Про ситуацію в місті дивіться далі.
Ось два надпотужних авіаудари по Бахмуту біля багатоповерхових будинків. Поліцейські зараз документують наслідки злочину, фіксують руйнування та з'ясовують, можливо, є постраждалі, яким потрібна допомога.
Это два удара сразу, да?
Да, они один за другим.
А вы в этом доме живете?
В.
Окна пострадали?
Да, девятый этаж. Пошли ночью смотреть, вроде бы все живые.
Поліція з'ясовує зараз про кількість постраждалих. За попередньою інформацією, на жаль, вони є. Ось такі уламки снарядів, ракет.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Окупаційна армія Р Ф обстріляла Донеччину з авіації та реактивної артилерії. Є вбиті та поранені. Поліція задокументувала п'ятнадцять російських воєнних злочинів. Рашисти прицільно б'ють по оселях та інфраструктурі. У Бахмуті під завалами можуть залишитися люди. Триває рятувальна операція. Ворог здійснив дев'ять вогневих атак на Авдіївку. Уражень також зазнали міста Торецьк, Бахмут, села Дорожнє, Єлизаветівка, Хромове, Яковлівка. Є втрати серед мирного населення. Знищено та пошкоджено десять цивільних об'єктів, сім житлових будинків, цеха коксохімічного заводу, залізничний вокзал. Вночі окупанти завдали авіаудару по Бахмуту. Зруйновано багатоквартирний будинок, виникла пожежа. Під завалами можуть знаходитися двоє людей. На місці працюють поліцейські і рятувальники. За попередню добу зафіксовано обстріли міста Часів Яр, де зазнали руйнувань школа та дві п'ятоповерхівки, а також черговий удар по Миколаївці, пошкоджено шість приватних будинків. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
За минулий тиждень в Україні зафіксовано тридцять шість тисяч шістсот вісімдесят три нових випадки ковід дев'ятнадцять. Це на п'ятдесят три і сім відсотка більше за показник попереднього тижня. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Госпіталізовано шість тисяч двісті сімдесят три особи, що також підтверджує зростання на тридцять два з половиною відсотки. Летальних випадків зафіксовано дев'яносто, одужало сімнадцять тисяч чотириста тридцять людей.
Сьогодні зранку в Покровську сталася аварія на мосту. На місці події побували мої колеги.
Сьогодні, двадцятого вересня, у Покровську на шляхопроводі «Східний» сталася аварія за участі трьох автівок. Постраждалі водії про цю аварію розповідають наступне.
Меня не пропустили. Я водитель вот этой машины, ехал снизу. Машина отсюда выезжала, стукнула меня в жопу и меня швырнуло под зилок.
Вылетела машина, не пропускала тут, ударила в другую машину, то, того развернула, под- залез под морду сюда.
На момент, коли знімальна група телебачення Капрі прибула на місце події, машину винуватця аварії вже було евакуйовано. Через Д Т П на мосту утворилися великі затори. На місці подій працювали поліцейські, які регулювали рух. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
У зв'язку з недостатньою кількістю води в Карлівському водосховищі було змінено погодинний графік подачі води у Покровську, Родинському та селищі Шевченко. Підвищувальні насосні станції та водопровідні насосні станції з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року включатимуть по суботах, неділях та понеділках з вісімнадцятої до двадцять другої нуль нуль. Про гуманітарну допомогу та облаштування укриттів в Удачненській громаді дізнаєтесь з наступного сюжету.
Удачненська громада знаходиться відносно віддалена від лінії фронту, але, як і вся Україна, забезпечила мешканців приміщеннями, які можна використовувати як укриття. Переважна частина людей, які живуть у приватних будинках, використовують свої споруди.
В Удачному одне укриття, в Сергіївці одне укриття. Ми їх обладнали, провели воду, туди зробили туалети, там занесли, що, що знайшли якісь місця для сидіння.
Також потурбувалися, щоб укриття були забезпечені водою.
Ну, зараз ще обладнаємо додатковими свердловинами. В Сергіївці поряд колодязь. З колодязя резервне водопостачання зробили, в Удачній зробимо додаткову свердловину. І ємності для запасу води є. Там в Сергіївці у нас на шістсот літрів запас, в Удачній тонна.
Валерій Дугельний зазначає, що зараз мешканці громади майже не евакуюються.
Ситуація така. У нас зараз евакуюється менше, ніж назад повертаються люди. Бойових дій люди вже не так бояться. <clears throat> Ракети можуть зараз накрити, як показує життя, в будь-якому місці України.
В громаді надають притулок тим, хто опинився у складних життєвих умовах і вимушені були покинути свої домівки.
Багато людей переїхало, тимчасово переміщені особи реєструються. Із Бахмута, з Краматорська, Слов'янська, з Авдіївки, ну, з усіх міст, де йдуть бойові дії, люди переїжджають. Поки люди їдуть, я вам скажу, по родичах. Люди їдуть, знають, куди їдуть.
Також у громаді видають гуманітарну допомогу, складають списки. Переселенцям та людям з інвалідністю намагаються давати допомогу частіше.
Гуманітарна допомога надходить з усіх адресів, як і, і продовольча програма ООН, і Офіс президента, фонд Ріната Ахметова часто надає допомоги. Гуманітарки зараз вистачає. У нас нема такого там один пакет у двір кожній людині.
Голова громади каже, від початку бойових дій гуманітарна допомога надходить регулярно, а ще мешканці громади допомагають хто чим може.
Там люди в нас зносять теплий одяг, дитячі, ну, все, що треба, якісь там ковдри.
Тож, як бачимо, життя триває понад усе. Більше за все люди очікують гарних новин з фронту. Віримо в нашу перемогу.
У Селидівській громаді відбудеться видача продуктових пакетів для дітей віком від нуля до чотирнадцяти років. Графік видачі: двадцять перше вересня, місто Селидове, з восьмої до сімнадцятої, ЗОШ номер шість. двадцять друге вересня, місто Українськ, з восьмої до сімнадцятої, будинок творчості. двадцять третє вересня, ес ем те Цукурине, з восьмої до сімнадцятої, будівля сільської ради. двадцять четверте вересня, село Петрівка, з дев'ятої до дванадцятої, будівля сільської ради. У пакетах, розрахованих на дітей від нуля до трьох років, наявні памперси та каші. Діти від трьох до чотирнадцяти років отримують продуктові пакети. Подати заявку можна, зателефонувавши до контакт-центру за номером нуль вісімсот тридцять три шістдесят чотири п'ятдесят чотири. При собі необхідно мати оригінали таких документів: паспорт батьків, свідоцтво про народження дитини, І П Н дитини. Чи можна у Покровську оформити закордонний паспорт та які для цього потрібні документи? Відповіді на ці питання шукала моя колега Альона Соболенко.
З початку введення військового стану в Донецькій області були закриті усі бази Державної міграційної служби. Наразі отримати закордонний паспорт чи паспорт громадянина України тут неможливо.
Для оформлення закордонного паспорту або паспорту громадянина України людям повинно звертатися потрібно в ближайші областя. Ну, це не залежить від того, де ви прописані чи ще десь. Можете на всій території України в будь-який підрозділ Д М С, який працює в повному режимі. Ну, наше, так як ближчий, це Дніпропетровська область, це Павлоград, Новомосковськ, Першотравенськ, сам місто Дніпро.
Аби оформити закордонний паспорт, необхідно надати наступний пакет документів.
На закордонний паспорт потрібен паспорт, код і все.
Стати на електронну чергу, подивитися, і квитанції, все там платяться на місці.
Варто зазначити, що сплатити за закордонний паспорт можна і онлайн, але у такому випадку необхідно обов'язково роздрукувати квитанцію.
Квитанція була в паперовому, на паперовому носії, щоб її можна було підлити в базу. Тому що люди багато е, проплачують квитанції онлайн через телефон, тоді приїжджають туди, е, приходять оформляти документи, а це все час забирає, і вони показують в телефоні е, квитанцію. Її ж в базу з телефона не піділиш.
Що ж стосується вартості оформлення закордонного паспорту, то у разі оформлення документу протягом двадцяти робочих днів сума адміністративного збору складає сімсот тридцять три гривні. У разі ж термінового оформлення, тобто протягом семи робочих днів, вартість становитиме тисячу вісімдесят п'ять гривень. Всі документи, які були виготовлені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, були евакуйовані до міста Дніпра. Отримати їх можна наступним чином.
Вони всі знаходяться в головному управлінні Д М С у Дніпропетровській області, вулиця Ліпінського, сім, місто Дніпро. Всі вивезені, всі документи, які були виготовлені, не отримані нашими громадянами з усієї області, вони перевезені туди, і там зараз наші працівники головного управління здійснюють їхню видачу.
Це стосується тих паспортів, які вже були надруковані. А ось громадянам, які подавали документи на закордонний паспорт безпосередньо у лютому дві тисячі двадцять другого року, спочатку необхідно дізнатися їх статус.
Треба е, дзвонити на гарячу лінію, щоб визначитися, вони там дивляться по базі, щоб визначитися з документом. Дан йому дозвіл на друк чи не даний. Якщо дозвіл на друк не даний, той документ він буде висіти в базі як не верифікований і виготовлюватися не буде.
У такому випадку людині необхідно буде зробити переадресацію.
Потрібно буде, опять-таки, найближчий територіальний підрозділ Державної міграційної служби, чи в Павлоград, чи в Першотравенськ, визначитися, поїхати туди, написати заяву на переадресацію, тому що по технологічним картам, по технології виготовлення, якщо ми приймали документи на виготовлення паспорта, то дозвіл на друк можемо дати тільки ми. А, звісно, що нас відключили, ми дозвіл на друк не, не встигли подавати всім людям.
Тож дізнаватись про статус своїх документів та отримати відповіді на інші питання можна за номером гарячої лінії Державної міграційної служби України в Донецькій області нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять вісім п'ятдесят сім нуль три.
Яким буде опалювальний сезон у Новогродівці? Коментар міського голови.
Опалювальний сезон у місті Новогродівка не залежить від газопостачання в області, адже у місті ніколи й не було газу і майже усі багатоквартирні будинки мають вбудоване пічне опалення.
Новогродівка таке мономістечко, де майже, ну, мабуть, дев'яносто відсотків мешканців – це працівники вугільних підприємств або зараз, або в минулому. Згідно закону, Ті, хто працюють на підприємствах вугільної промисловості або раніше працювали і виходили на пенсію вже з цих підприємств, вони повинні забезпечуватися вугільними підприємствами.
Міський голова зазначає, що зараз у першу чергу вугілля для побутових потреб видається тим мешканцям, хто на даний час перебуває у громаді та працює на підприємстві.
Тобто людина приходить з документами, з паспортом, там є черга, приходить і якщо вона дійсно тут знаходиться, тоді їй видають вугілля.
Проблеми із забезпеченням мешканців твердим паливом виникали через реструктуризацію шахти Другої Новогродівської, і люди не могли отримати вугілля.
Якщо раніше два роки ми вирішували це питання, нам надавалася як благодійна допомога компанію, ну, компанію так, шахта О О один три Новогродівська. Цьогоріч ми придбали вугілля по дві тонни для цієї категорії населення і через У С З Н, я думаю, що на цьому тижні ми вже почнемо розподіляти це вугілля вже цим мешканцям.
Також працює державна програма через У С З Н, у ході якої виплачується компенсація на придбання вугілля.
Майже всі категорії закриваються у нас на опалення твердим паливом, ну, повинні бути закриті. Крім того, по нашим селам там також є питання або компенсація ті, хто підпадає в цю категорію, кому повинна вона виплачуватися. Також вже є домовленості з благодійними організаціями, які нададуть нам деревину, тобто дрова для опалення, і також пільгову категорію ми будемо забезпечувати.
Отже, як бачимо, місцева влада Новогродівської громади робить усе від них залежне, аби місцеві мешканці були забезпечені всіма необхідними ресурсами для опалення своїх домівок. З міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.
У четвер, двадцять другого вересня, з десятої до одинадцятої відбудеться пряма телефонна лінія заступника начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Юлії Сухової. Поставити свої питання мешканці Донеччини зможуть за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят вісім шістдесят п'ять шістдесят шість. Наприкінці цього тижня у Покровську планується відкриття фотовиставки з символічною назвою «Обличчя війни». Подробиці дивіться далі.
Війна, яка вже майже сім місяців триває в Україні, торкнулася кожної родини, кожної людини. Кожен з нас намагається робити все для того, аби наблизити нашу перемогу. Хтось зі зброєю в руках боронить рідну землю від ворога. Хтось волонтерить та забезпечує необхідними речами військових чи звичайних людей.
Хтось тримає інформаційний фронт, а хтось своєю роботою підтримує економіку країни. Так і виникла ідея створення фотовиставки «Обличчя війни», що незабаром має відкритися у Покровську.
Наразі ми всі знаємо, що українська фотографія, вона цікавить увесь світ, і мистецтво – це перша сфера, яка відображає всі події, що відбуваються у світі. Тому ми вирішили не лишатися осторонь, так, і теж зробити такий творчий фотопроєкт, відобразити історію людей, які проживають всі ці події, так, і кожна людина, вона у неї своя особлива історія. Ми зараз живемо в такий час, що немає якихось там непотрібних або якихось неважливих історій.
До участі у фотопроєкті були запрошені звичайні мешканці, які попри війну продовжують жити, працювати та надихати.
Фотопроект зародився саме у моменті війни, і наша головна ціль – показати людей, простих людей, які кожного дня роблять свою роботу, ходять на роботу, незважаючи на всі обставини, які відбуваються навколо, та створюють свої моменти війни.
Одним із учасників проєкту став вчитель та волонтер Олександр.
Я вважаю, що цей проект дуже важливий, тому що кожна людина займається в цей тяжкий період для нашої країни своєю справою, і щоб кожна людина відкрилася та розповіла свою історію, розповіла, чим вона займається, як допомагає державі, як наближає нашу перемогу.
До участі також були запрошені і журналістка телебачення «Капрі» Альона Соболенко та оператор Владислав Кухлевський, які з початку війни ні на день не припиняли працювати та продовжували висвітлювати всі найактуальніші події, які відбуваються в нашому регіоні. Отже, відкриття фотовиставки «Обличчя війни» планується у п'ятницю двадцять третього вересня в торгівельному центрі «Бульвар».
двадцять першого вересня православні будуть відзначати свято Різдва Пресвятої Богородиці.
двадцять перше вересня Православна Церква буде відзначати велике свято – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. В православії це свято належить до числа дванадесятих. Свято встановлене церквою в четвертому столітті. Це не перехідне свято і його дата залишається завжди незмінною.
В завтрашний день Святая Православная Церковь совершает память на честь Рождества Пресвятой Владычицы нашей Богородицы. Мы знаем, что если бы не совершилось рождение Пресвятой Богородицы, еще бы длительный период не было бы и рождения Христа Спасителя.
Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії святкується церквою як День Всесвітньої радості.
Мы для себя очень четко осознаем и по-особому относимся к этому празднику, к Рождеству Божьей Матери, потому что Царица Небесная является Матерью Единородного нашего Сына, Христа Спасителя. Мы всегда к ней обращаемся за помощью, за предстательством, за молитвенным заступничеством для того, чтобы Господь сохранял каждого из нас, избавлял от всяких бед, зол, несчастий и всяких негараздов, которые сегодня есть в жизни людей, живущих здесь на земле.
В цей день в храмах проводиться богослужіння. Люди просять у Діви Марії блага і здоров'я для своїх рідних. Особливо важливим свято є для жінок. Ті, у кого діти є, моляться про їхнє щастя, а бездітні просять у Богородиці якнайшвидшої довгоочікуваної вагітності.
Хотелось бы в этот праздник Рождества Божией Матери пожелать всем, чтобы каждый из наших верующих православных людей завтра был и присутствовал за божественной литургией, для того, чтобы и спросил у Матери Божией помощи, предстательства, заступничества, избавления и от всяких зол, бед, а самое главное, чтобы нам Господь даровал пребывать в мире, благоденствии и спокойствии. Но в этот день человеку нужно, православному человеку, нужно большей частью для того, чтобы пребывать в доброделании, в совершении добрых дел, в милосердии, в любви, в молитве.
Через Пресвяту Діву Марію кожен, хто просить, з вуст якого чується молитва на Різдво Пресвятої Богородиці, про заступництво і захист, відчуває божественну благодать.
Для того, чтобы Матерь Божия даровала возможность проводить время в мире, согласии, благополучии и в добром, мирном времени для всех нас, и для того, чтобы мы, видя неизреченную милость и любовь Божью и Матери Божьей, благодарили Бога за то, что Господь нам ниспосылает в сегодняшний день и в это время. Спасибо Господи, всех вас с праздником.
Нехай Богородиця береже нас від біди та лиха, рятує під своїм покровом і наповнює наші серця вірою.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, двадцять перше вересня. Починаючи з ранку і до пізнього вечора, небо у Покровському районі буде вкрите хмарами. Ранковий дощ вдень ослабне і до вечора закінчиться. Температура вдень плюс вісімнадцять, вночі плюс десять. Отже, на цьому у мене все. Ще більш актуальну інформацію ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Все буде Україна!